Всем доброго дня, э, всем мирного неба над головой, всем тридцять шість і шість. Дякую, що підписані на мої канали і дивитесь їх. Э, Сьогодні э, хочу опять побалакать про Київпастранс. Э, Редко меняю темы. Э, На сьогоднішній день е, є така е, госпожа Дюжева, которая э, экономит гроші ка пе «Київпастранс», э, которая э, решает, э, сколько маневровых будет в депо, э, ночных, дневных. Э, Короче, везде идет экономия. Ах, тільки куди ці економні гроші уходять потім? Ви бачили, як господин Левченко е, якобы за п'ять тисяч доларів знімав е, дом, арендував, но на самом деле це його дом, і зараз він стоїть на продажі, продається, і, естественно, його хтось купить. Е, За вашу роботу водіїв, маневрових, за економічні ці гроші, які економляться, які воруються на тендерах. Е, Коли я ще працював е, е, в депо, я пам'ятаю, як е, виставляли тендер на одну гаєчку. Ця гаєчка на базарі э, в хороший день стоила, ну, от силы там, хай п'ятдесят э, там, копеек, да? Копійок, там п'ятдесят копійок стоило, да? А по тендеру воно стоило все двісті-триста гривень за одну гайку. Ви представляєте, який накрут був на цих тендерах? Е, Вагони, на жаль, розсипаються, на жаль, е, е, робити їх чим, ну, робити е, ч- е, нечим, нема чим робити ці вагони, нема е, чим робити ці тролейбуси, автобуси, їздять всі на чесному слові. І, м, на жаль, я опять вспомню людину, золота людина, которая э, болела и душой, и сердцем по, э, вагон, по вагонам. Это господин Богатырев. Э, был строгий, но справедливый директор э, и главный инженер. Он болел. Он реально людину. Я проробив почти двадцять років ка пе «Київпастранс», ну таку людину, як він, я не бачив, що людина реально вона болела э, душой, сердцем и всем остальным, э, жизнь отдавал, здоров'я своє отдавал на ці вагони. І коли е, ніхто мені це не розказував, це я сам розказую, коли людина вже поняла, що йде е, час е, критичний для депо, е, то і він почав, я так думаю, це моя думка, мені, я ще раз кажу, ніхто не розказував, це моя думка. Е, Людина пішла е, і почала доказувати, що треба запчастини, бо вагони повстають к чортовій матері. І діла в депо Шевченка, який всю жизнь був показательне депо, е, стане. Він стане, це депо, е, тому що нема чим чинити вагони. За що людина постраждала і людину убрали. І я думаю, він ні о чому не жаліє, е, що його убрали, тому що бачите, що робиться на сьогоднішній час е, во многих депо, і також і депо Шевченка, даже нема замен. Дать взамен, вот сломался вагон, і на заміну вагонів немає. І от ця економія, мені хочеться просто спитати у госпожи Дюжевої, е, для чого вона економить? А, а пам'ятаєте, як піднімалась зарплата? Е, Вчора чи позавчора хтось мені сказав, там працівник К П Київпастранс, що а, обіцяють е, в следующем місяці підняти зарплату на десять процентів. Я кажу, так вам в прошлом місяці или позапрошлом місяці обіцяли підняти на десять процентів. Де ж вона? Оці гроші, які економились, воровались, е, оце люди, е, в кавичках, знімали е, особняки. Е, Ви бачили ці, цей особняк? Це просто капець повний. Е, Снимала особняк, е, к- к- блін, п'ять тисяч доларів в місяць. Хай даже і зараз він його і продає. Це жах. Просто жах. На наших е, плечах, як Ламбуцький разбогател, как э, Левченко разбогател. Це я тільки там Майзель, е, це я тільки застал троїх генеральних директорів. Троїх. І я просто в шоці. Реально в шоці. А я представляю, коли доберуться вже і до їхніх замов, які були, є і будуть, і сидять, і зараз сидять. Тобто на робітниках, на працівниках економиться на зарплаті, на маневрових економиться, на всьому економиться, і ці гроші, ви розумієте, куди уходять. А це людина в місяць мала двадцять шість тисяч гривень, двадцять шість тисяч гривень. Е, знімати е, дом за п'ять тисяч доларів, а потім е, у нього був охоронець, е, він з ним їздив везде, цей охоронець. Е, ви знаєте, я пам'ятаю, як був Ламбуцький генеральним директором, у нього навіть взагалі не було ніяких тілохоронців.
Е, Хоча ворогов у нього було більше, ніж волос на голові. Но він їздив сам. Потім уже вот у Майзеля, помню, був телохранитель, а потом м, цей вроде один и тот же телохранитель перешел уже к Левченко, был у Левченко э, <coughs> телохранителем. Это, ну, за двадцять шість тисяч гривень, розумієте? Ви розумієте? Тобто, які откатні гроші заробляє Київпастранс? І ми кажемо по- повічно, він убиточний, він убиточний. Даже вагоны, которые заходят на капремонт, э, заходят на капремонт, поверьте, на нем так экономится, экономятся гроші, что просто, а списываются, ой-ой-ой. И если взяться за цей Киевпастранс, то вот сейчас не хватает водіїв. Уже видео опять выставили, вот, требуются водії на троллейбусы, на автобусы, на трамвай. Їх ніколи не хватало і не буде хватати. Потому що, ну, прийде зараз людина, в- буде навчатися, а потім він пойде працювати за ці копійки. Тобто, ну, у нього зарплата, наверное, буде, ну, тисяч п'ятнадцять, там, шістнадцять, водій третього, третього класу. Ну, там до п'ятнадцяти тисяч гривень. А работа ж то тяжка, не каждый її потягне. Вставать в три часа ночи, идти на работу, или друга зміна, э, в час полвторого ночи попадает додому, пока помоется, пока покушает, уже три часа ночи и лягає спать. И на следующий день опять ему на другу зміну, там на дві, на три години дня. От таке життя. І люди навчаються, приходять, бачать, ёлы-палы, такі копійки, блін, получають і уходять. На ком ви економите? На простих роботягах. На ком ви економите? На ком ви економите, э, скажите, я скажу, э, на запчастинах. Це безпека, безпека руху. Це безпека пасажирів. Якось так. сім тридцять шість шість, підписуйтесь на мой канал. Далі ще буде інтересно. Просто обидно, що хлопці гибнуть. Хлопці за свої гроші купляють е- е- амуніцію, всю амуніцію. Тому що нема нічого. Хлопці з протягнутими руками просять гроші на ремонт машин, на одяг, на дрони, е, на все просять гроші. А у нас наші чиновники ворують. І саме обидне, що за все закриваються глаза. Возбудили уголовное дело против э, директора метрополитена. І уїхав. А там следом за Левченко уїхав, а потім, коли він вже уїхав, його вже тут не було, він був уже за кордоном. А вже на ньому возбуждено уголовное дело, то кримінальна відповідальність. І ніхто відповідати за це не буде. І як їх випускають, кажуть, Левченко многодетный отец. Хорошо, Брагінський теж многодетный отец. Ну ви розумієте, да, як це все робиться?
Я кажу тільки одно: хай закінчиться війна, і щоб нам перестали давати ці кредити, щоб вам уже не м- було з чого воровати. Може, тоді Україна подиметься з колен.